Друзі, всім привіт! Виходжу в ефір поділитися новиною. Там в Таращі знатно підгоріло. У корумпованої чепухи там димиться п'ята точка. Зразу активувалися всі сопле, соплежуї, придворні, блін, чмошники, які там всяку херню починають писати, там цей якихось, якийсь там цей слащавий, цей лихошвай, цей чепуха ця, потім ще якісь там боти. Пишуть, димиться, зараз це під постом, там де е, єрдери відкриті проти двох депутатів, особо приближених до Капронової голови, які також включно участвували в, дерев, в дерибані земель Таращанської О Т Г. Коротше, бомбить страшне. Ну і е, який у цієї чепухи вихід, блін? Ось, коли їх починають виявляти в корупційних оборудках, корупційних злочинах, при цьому надаючи докази оцього всього, що вони натворили. Правильно, кращий захист – це напад. Вони починають шукати компромат на мене. Але е, вже була перша спроба знайти компромат, це, да, докопатися до, до мого року цього місця народження. Типа, наче я е, мав змогу вибирати, де мені родитися. Коли ця спроба недолуга не проканала і була висміяна, е, в тому числі і вами, таращанці, шановні, в різних пабліках, да, в різних е, публікаціях, там, де ну, люди кинулися мене захищати і самі оцю от цю ельдарасню відшили. Да? Другий е, спосіб нападу, вони залізли в єдиний реєстр судових справ і знайшли, о Боже, жах! Е, знайшли, що я е, дві справи являюся відповідачем, да, е, в Ірпінському суді. От. Окрім того, забули вказати, що я ще є позивачем там десь по справам дванадцяти, да? Там, де е, суд, ну, наприклад, дуже звичайний суд, да, в дві тисячі дев'ятнадцятому році з патрульною поліцією Херсона, які е, ця чортівня мене е, намагалася пошити у дурні за допомогою трукама, який був, е, ну, швидкість фіксували в руках поза населеним пунктом. От. Ця тупізна пластмасова, ну, вони там звикли так з місцевим населенням поступати, на мої доводи не звернули уваги, штрафували мене на е, певну суму коштів. Це двісті п'ятдесят п'ять гривень, якщо я не, не помиляюся. От. І я подав на оскарження цих дій, при цьому е, Наш Ірпінський суд музею воскових фігур судить мене вже скільки? Четвертий рік, да? Четвертий, п'ятий? Скільки це? Е, от, те саме. Вже Херсон окупант захватив, потім його освободили, половина мусорів перебігла на е, сторону е, свинособак. <laughs> От, а мене і намагаються і досі засудити, типу, за двісті п'ятдесят п'ять гривень. Розумієте? От. По, з, з приводу моїх справ, що типа, там вони щось накопали, що я відповідач, так ось. Е, в двадцятому році було Д Т П, в мене в'їхали мотоциклісти. Е, дуже багато є питань з цього приводу. І цей суд е, все ніяк не відбудеться, за, ну, із-за того, що почалися ці сумнозвісні події, тому що там війна почалася, там позивач, позивача немає. Ну, тобто це довгий процес, який ще не зрозуміло, чим закінчиться, і, скоріш за все, буде виправдальний вирок в мою користь. От, я надіюся на неупередженість суду, тому що не було проведено жодних трасологічних та інших експертиз. Це було наспіх, наспіх зліплено. От, оскільки постраждалих родич в ірпінській поліції займав на той час посаду. Ну і зрозуміло, що е, яке відношення е, цих корумпованих правоохоронних органів, да, до, до моєї персони, яким я всім заважаю, то понятно, що будуть максимально робити, щоб мене якось потушити. Да? Але на даний момент їм це не вдається. Друга справа, опять же, сфабрикована е- відповідними правоохоронними органами, не буду називати їхні, е, їхні прізвища. Значить, яка там ситуація відбулася? Зліпили проти мене білими нитками, зшили справу за розголошення даних е, кримінального провадження. Справа була також десь в двадцятому році, коли я виявив е, велику кількість краденої деревини, в тому числі, е, які лежали в сараї, присипані сіном. Це були вісьмиметрові стовбури дерева породи сосна, такі як струнка, сорту А. Ось. І за те, що е, побачили ці матеріали в відкритих джерелах, на мене завели справу, вручили мені підозру, ну тобто всіляко намагалися мене збити. Наразі ця справа, е, я вже почав потрохи розвалювати її в суди, рвати як тузик грілку, з позором це, цю е, сфабриковану справу. Ось, призначили мені цілих дванадцять прокурорів, які приїжджали з позором в суд і кліпали, не розуміли, що мені робити. Ви представляєте? На мене одного приставили дванадцять прокурорів. Оце рецидивіст, блін, правда? Ось. Так ось, чим закінчилась ця справа? А ця справа закінчилась тим, що я вже почав розривати їх в суді, в суді, як грім черешню. От, прокурори позорились, приїжджали, кліпали, не знали, що робити. Ось, все йшло до, опять же, виправдального вироку.
Е, і почалася війна, почалося повномасштабне вторгнення. Суд, в якому мене судили в Бородянці, орки розвалили, всі матеріали знищені. Наразі вже пройшло три роки з моменту вручення мені підозри. Відповідно, якщо ніяких е, дій не проведено, то це кримінальне провадження проти моєї персони. Треба просто мати час подати заяву про закриття цього кримінального провадження. Тому ця чепушня дирява, яка там пише проти мене, заглотіть прибор, блядь, разом з помідорами. <laughs> Вам не вдасться е, е, зробити будь-яку кинути тінь на мою персону, тому що на мені, по суті, ніхрена немає. Всі ваші намагання перекласти з больної голови на здорову, блін, ніхрена виглядять недолугими і жалісними. Сусіть ноги і нюхайте вила після гною. Зрозуміло вам, чмошники, блін. Ось така от ситуація. Ми продовжуємо далі. Шановні таращанці, відпишіться по поводу цих от чепухи цієї, яка пише, там лихошваї, всякі очколизи, от, всякі оці от макси-макси, там всі ці чепушня ця адмінкорпуса голови Капронової, що там намагається щось накопати. Напишіть, що ви про них думаєте. Напишіть про цих депутатиків, Кашка, е, кого там, Кондратюка і всіх остальних. От, напишіть, е, де ще віджали у вас землі, де віджали у вас ставки. Е, обов'язково дійде час, ми розберемося зі всіми цими нюансами і будемо думати, як на них реагувати. Дякую за вашу увагу. Разом сила. Тільки разом можна подолати цю корупційну гідру. Не переживайте, все буде добре. До зустрічі. Слава Україні! Слава Україні!